Всім привіт! Це коротка відеоінструкція, як потрапити в наш секретний телеграм-канал та які бонуси та плюшки вас в ньому чекають.
В першу чергу, щоб потрапити в секретний телеграм, вам потрібно знайти ссылку на нього, вона є під кожним подкастом і навіть під цим відео. Знаходимо ссылочку і нажимаємо на неї. Далі нажимаємо кнопочку «Відкрити у Телеграм». Коли відкрився Телеграм, ми можемо бачити тут інструкцію і можливість надіслати запит. Слід сказати зразу, надіслати запит потрібно тільки з комп'ютера або з Android. На iPhone зараз це зробити неможливо, проте коли ви зробите запит з комп'ютера або Android, секретний Телеграм буде у вас доступний на всіх ваших девайсах, навіть на iPhone. Нажимаємо кнопочку «Надіслати запит». І тут DonatBot нам пише в Директ. Відкриваємо, що DonatBot нам пише, нажимаємо кнопочку «Підписатись». Далі нам потрібно ввести метод оплати. Нажимаємо на метод оплати і вводимо наші реквізити. Ввели наші реквізити і тепер ми маємо можливість сплатити. Нажимаємо кнопочку «Сплатити», робимо підтвердження, нажимаємо «Гаразд». І далі нам потрібно зробити підтвердження в банку. Заходите в Монобанк чи Приватбанк, нажимаєте кнопочку «Підтвердити платіж». Після того, як платіж підтверджений, ви можете зайти в DonatBot і там буде повідомлення. Ви зробили платіж, підписалися на Що там YouTube і нажимаєте на кнопочку «Підписатися на канал».
Тож, які бонуси та плюшки чекають вас в нашому секретному телеграм-каналі?
Ми просто догортаємо до першого поста, він зараз у вас на екрані, ви можете зразу подивитися, що на вас чекає, а ми так швиденько пробіжимося. Розіграш місячного контенту.
Це тобто і пляжі, і корови, і йога.
Цінна інформація у вигляді секретних подкастів, які виходять тільки в цьому телеграмі, на ютубі більш ніде ви їх не знайдете. Розбори ваших же каналів. Як це виглядає?
Тобто це консультаційний день. Раз в місяць ви скидаєте ваші питання і канали, і ми робимо консультації на них.
Тобто не потрібно платити 300, 500, 600 доларів за консультації, ми їх не робимо, тому що у нас на це немає часу і здирати з людей бабло таке у нас немає бажання. І ми просто всіх консультуємо в секретному телеграмі за допомогою аудіозвукових повідомлень, але вони як маленький подкаст від 5 до 10 хвилин про кожен ваш канал, що покращувати, що вдосконалювати.
Ну і інколи відео.
Далі, нові вірусні ніші, які ми показуємо також в секретних подкастах, які ви можете досліджувати у інших учасників секретного телеграм-каналу. Провірені контакти продавців, контенту і каналів з монетизацією.
Також там вже є 400 прев'юшок з космічним CTR.
Це ті прев'юшки, які ми використовували на власних відосах, на власних каналах, які вже сумарно зібрали 100% більше, ніж мільярд переглядів. І кожне відео, на яке кидаються такі прев'юшки, вони просто вилітають. Ви це можете подивитись чисто у відгуках про секретний телеграм, що наші прев'юшки реально працюють, ви можете їх використовувати, авторські права ми на них для учасників телеграму не подаємо.
Не подаємо.
Далі, унікальні туторіали, як, наприклад, знімати одне відео зразу на 5-6 каналів, І основний такий цікавий момент – це унікальні боти, які ми розробили разом з нашим другом Ванею.
Так.
Вони зроблені на базі штучного інтелекту, і ви можете з ними робити все. Вони упрощають роботу ютубера на максимум. Наприклад, ви зробили відос, а цей бот вам може підібрати найкращу назву для цього відосу, клікбейтну, найкращий опис, теги, хештеги для найкращого пошукового трафіку, і це все робиться одною кнопкою. Просто киньте силочку на свій відос.
А ще він може дивитися, скільки відео вашого конкурента заробило. Тобто ви кидаєте посилання на відео, і бот вам каже, скільки заробило, і показує, чи є монетизація на каналі, чи немає.
Що можна качати відоси, качати прев'юшки з допомогою цього бота і робити взагалі все, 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 все. Це просто YouTube Helper. Справжній YouTube Helper, який must have. Ми особисто його розробили для власного користування. Тепер ми його даємо вам. Тому, щоб використовувати ці всі плюшки, долучайтеся до нас. Це такий собі табір ютуберів, де ми з Владом вожаті.
Також там є величезне ком'юніті уже досвідчених професійних ютуберів. Також там є чат, і там всі дружньо гарно спілкуються вже на дорослі теми ютуба.
Тому запрошуємо вас до нашої такої дружньої сім'ї. Будемо раді вас бачити. Все, робіть YouTube.
До побачення.
До побачення.